Tkach Consulting, ласкаво просимо, вперед виносимо.
Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми з вами знову будемо говорити про гранти. Багато підприємців бояться грантів. Мовляв, це складно, потрібно знайомства або зв'язки мати. Але правда інша. Більшість заявок просто неправильно оформлені. І сьогодні ми з Аліною розберемо, як реально отримати фінансування для бізнесу у 2025 році.
І найголовніше, покажемо, як не зробити типові помилки.
Саме так. Цікаво? Поїхали розбиратись! Гранти поділяються на три типи: державні, міжнародні та корпоративні. Державні зазвичай мають чіткі правила, але обмежену суму. Міжнародні вже більш гнучкі, але вимагають якісної заявки англійською мовою. А корпоративні часто підтримують саме ті бізнеси, які пов'язані з технологіями або соціальним впливом.
Це, наприклад, програми від Європейського Союзу або великих фондів підтримки бізнесу, таких як USAID чи GIZ.
Про помилки я вже розповідав у попередньому відео. Хто не бачив, можете подивитися за посиланням. Зараз лише коротко нагадаю, що найчастіше помилки виглядають однаково. Цілі бізнесу не збігаються з умовами грантової програми. Тобто ціль грантової програми в тому, щоб створити робочі місця, а ви подаєте заяву на отримання коштів для реклами. Немає фінансової моделі, просто ідея, і зовсім нічого не кажуть про попередній досвід.
Експерти бачать це одразу і ставлять мінус у перші ж секунди.
Саме так. Тепер про головне. Як зробити все правильно? Покроково це виглядає ось так. Перше. Оберіть програму під свій бізнес. Далі зберіть базові документи. Розпишіть кошторис і очікуваний ефект. І останнє, підготуйте портфоліо або приклади своєї діяльності.
І ще маленька порада: не подавай одну й ту саму заявку всюди. Підлаштовуй під кожну програму, навіть якщо зміни мінімальні.
Якщо робити все системно, грант – це не мрія, а план. І пам'ятайте, бухгалтерія може бачити далі, ніж цифри. Якщо вам необхідна допомога, я вам залюбки допоможу. Звертайтесь.
Tkach Consulting допомагаємо бізнесу розвиватись грамотно.
На все добре!